Триває 902-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1160 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 13 серпня окупаційні війська Росії втратили 593 160 військових, 8 455 танків, 16 385 бойових броньованих машин, 16 764 артилерійські системи, 1146 реактивних систем вогню, 920 засобів ППО, 366 літаків, 328 гелікоптерів, 13 491 безпілотник оперативно-тактичного рівня, 2426 крилатих ракет, 28 кораблів, 22 649 одиниць автомобільної техніки та 2 806 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.